Вітаю, субота на годиннику 10:30, і традиційно в цей час говоримо про соціальне життя Львова та області. І сьогодні я пропоную вам озирнутися назад та подивитися, що вже зроблено і що ще ні, для того, аби життя людей з особливими потребами було комфортним, зручним та більш доступним. Пропоную переглянути дайджест. Завіса поки опущена, а в гримерці головна героїня готується до виходу на сцену. Актриса драматичного театру імені Лесі Українки Жанна Сатарова-Тугай роль старенької Памели, яка збирає порожні пляшечки з-під парфумів та сушить чайні пакетики, полюбила одразу. А все через те, що головна героїня добра, милосердна та довірлива. Саме таких рис, на думку актриси, найбільше бракує сучасній людині.
В молодості я думала, добро повинно бути з кулаками. Ми повинні от тих недобрих людей протистояти їм. Все. Не вийшло. Так не буває. Добро, воно добро і є. І якщо ти несеш це добро, то обов'язково буде кілька людей, які тобі за це подякують. От моя Памела Кронкі, вона така. Хоч вона...
В залі нині сидітиме особливий глядач – люди з вадами слуху. Для того, аби вистава була зрозумілою для них, усе театральне дійство перекладатимуть мовою жестів. Нині цю місію виконує Зиновія Малюга, керівник міської організації Українського товариства глухих. Жінка розповідає, проговорювати жестами майже двохгодинну виставу нелегко, але можливо, тож до труднощів заради мистецтва готова.
Вистава так, особлива тим, що там безперервний рух на сцені, досить така вистава емоційна і нечуючим це підходить. Я переглянула кілька днів тому цю виставу, власне, для того, щоб розуміти, чи вона підходить для такої категорії людей. І виявилося, що вистава дійсно їм підходить. І це сімейна вистава, вона підходить дітям і молоді, і людям літнього віку.
За всю історію існування товариства, а це 8 десятків років, вистави у професійному театрі, яку б супроводжував сурдоперекладач, досі не було. Пан Євген кримінальної комедії «Моя дорога Памело» чекав з нетерпінням. Тепер сподівається на приємний і, головне, зрозумілий перегляд.
Я живу в місті Львові.
Мені 75 років. Мене запросили в цей театр подивитися, переглянути виставу. І, ну, мені сподобався поки театр. Вистави я ще не бачив, але надіюся на дуже приємні враження.
Організатори вистави, а ще більше її глядачі, сподіваються, що така співпраця стане традиційною.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Роман з нетерпінням чекає, коли продекламує поезію на публіку. Хлопець розповідає, читати вірші на пам'ять – не єдине його улюблене заняття.
Ну, стійки роблю прес, присідаю, віджимаюся, йогу роблю, вчу пісню пісень любові, вчу німецьку мову, польську мову і мамі допомагаю.
Ева приїхала до Львова з Любліна. Вона спочатку була волонтером спільноти, тепер влаштовується тут на постійну працю. Нині на концерті вона з друзями виконуватиме пантоміму. Перед виступом хвилюється.
Друзі дуже люблять готувати щось, якісь пантоміми, вони дуже переживають, і це дуже велика для них радість, коли можуть щось готувати, коли знають, що інші дивляться на них, що інші є, ну, захоплені ними. Це дуже велике пережиття.
Усі виступи оцінюватимуть судді. Серед них відомий скрипаль-віртуоз, переможець різноманітних конкурсів та телешоу Олександр Божик. Музикант зізнається, оцінювати йому буде складно, однак не бали в цьому концерті найважливіші.
Не всі люди мають можливість, скажімо, десь вийти на сцену, щось заспівати, якийсь віршик розказати. А сьогодні у них така можливість є. І я радий, що є такі організатори, які беруться за це, за цих людей і дарують, я переконаний, практично усім їхню мрію, мрію вийти на сцену і показати свій талант.
Концерт «Лярш має талант» покликаний показати публіці, що люди з особливими потребами також артисти і можуть виступати на сцені.
Дуже прекрасна можливість показати людям, ким ми є і хто ми є, і що ми вміємо, відкрити таку нашу глибину і нашу особистість. Тому що дар неповносправних – це такий особливий дар, дар такий нерозкритий і непізнаний.
Я думаю, що це дуже гарна нагода, якби поділитися з іншими своїм даром, тому що кожен має якийсь дар і кожен має талант. І часами ми просто його не бачимо. А це така можливість, якби показати його іншим і поділитися його з іншими. І теж якби такий дар, талант, який мають наші неповносправні друзі, це є їхній дар серця, дар відкритості, дар такої безпосередності. І, власне, це те, чим вони можуть з нами поділитися.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Цими словами ми щодня звертаємося до Матері Божої, молячи про заступництво. Посланець Господа сповістив Марії про волю Отця, Діва покірно її прийняла. Чи знала Богородиця, що вже невдовзі її синові на голову покладуть терновий вінець, а тоді розіпнуть як останнього розбійника? Мабуть, що так, бо відповіла: «Я згідна». Її слово «так» стало початком нашого спасіння. Що таке жертовність у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», не треба пояснювати нікому. Тут кожен живе заради іншого, працює для ближнього, любить та піклується один про одного. Вже 20 років. А все починалося саме зі слова «так», яке для засновників «Джерела» стало тією ж доброю новиною.
7 квітня 1993 року завідуюча дитячого садочку пані Ярослава Головко сказала нам також благовість: «Добре, то давайте спробуємо в нашому садочку вашу програму». І так з цього дня, з цього доброго слова, ми, батьки, які тоді були об'єднані в громадське об'єднання «Товариство Надія», батьки, які виховують дітей з церебральним паралічем, розпочали активну діяльність по організації нашого центру. Можна бути добрим професіоналом, можна мати добрі вишколи, мати добрі школи, але бути черствим до свого клієнта, до вихованця і ці свої професійні вміння, ну, якось так виявляти, наприклад, ну, ти мені щось, тоді я тобі щось віддам. Але коли ми говоримо про служіння, тоді цього немає. Це просто працюється, просто їдеться і просто служиться цим дітям. В нашому центрі це є важливо, і багато хто відмічає, коли приходить до нас сюди, що в нас тут якась така особлива атмосфера, особлива атмосфера. І це насправді так є.
Я прийшла працювати в «Джерело» відразу після школи. І фактично це для мене змінило повністю цілковито моє життя, тому що я після того, як потрапила сюди, я змінила професію, я закінчила в Києві університет, стала логопедом. І фактично все, що я вмію в житті, вся моя молодість, все пройшло тут в «Джерелі». Я не уявляла, що таке дискотеки, не будучи на дискотеках без друзів на візках. Я не знала, що таке святкування без друзів на візках. Я фактично дуже вдячна Богові, тому що завдяки цим великим людям, а тут направду всі фахівці працюють з дуже великими людьми, з великими дітьми, з дуже сильними постатями, з особливими і унікальними ангелами, тому що насправді неповносправні люди такими є. І це для мене було дуже велике відкриття і світило на ціле життя. Ми колись їхали додому вже з програми в автобусі, і Миколка Новосадов, у нас такі вікна на машинах не мали штор. І він каже: «Оленка, подивися, які гарні хмари».
Це було 20 років тому, але я пам'ятаю дуже цю фразу, що я після того почала шукати хвильку, щоб бачити хмари, щоб бачити, яке небо, щоб бачити, які квіти. Це є люди з великої букви. І ця установа, вона є унікальна всім, що тут є.
З того часу на Благовіщення у каплиці – храмовий празник. Обхід навколо центру, спільна молитва, Євхаристія та мирування для дітей та батьків – це велике свято. Цього року літургію очолив владика Богдан Дзюрах, а духовним співом тішила хорова капела «Дударик». Традиційним також тепер є ярмарок товарів, які власноруч створили вихованці центру.
Я пригадую, коли ще десь в 90-х роках в товаристві «Надія», коли батьки приходили, то це одразу були такі плачі, такі розпачі, такі неймовірні, ну, напруги. І я не хочу сказати, що це стало легко, все весело і радісно. Але наскільки батьки більш оптимістичні, і вони сприймають дитину як дитину, а не якусь, ну, знаєте, якусь життєву поразку, чи просто якийсь жах, що сталося з ними, з їхньою сім'єю, з їхньою життєвою перспективою. А я бачу людей усміхнених, людей, які собі звичайно сприймають дитину як дитину, як свою радість.
Джерело радості – так каже про заклад кожен, хто хоча б раз переступав його поріг. Саме тут багато матерів знайшли підтримку, десятки батьків – розраду і сотні дітей – надію.
Кожного ранку, коли ми приїжджаємо сюди, це насправді бачимо ну, надпис веселкою «Джерело». Це для нас веселка така, щоденна веселка і радість нашого життя. І це насправді слово «джерело» підібрано дуже вдало. Джерело радості для нас, для мене і для моєї донечки, і так само для інших батьків.
Меланія приїхала з Канади. Про джерело дівчина дізналася від української діаспори. Там, за океаном, мешкає багато спонсорів та меценатів центру.
Я мала такі дуже гарні ідеї взагалі про джерело, бо всі дуже добре про джерело говорять в Торонті, і всі знають про джерело. Так що я мала ідею, що буде дуже гарно, і взагалі це є правда. Я бачу, що дуже, дуже взагалі дуже гарно, всі дуже стараються робити, що можуть, і дуже все є готові навчитися щось нового і розвивати свої знання про як допомогти дітям, і не тільки в центрі, але також В Україні цілій.
Нині джерело – це 6 навчально-реабілітаційних програм, які охоплюють 97 дітей та 45 молодих осіб з особливими потребами. Педагоги, психологи, логопеди, реабілітологи та інші працівники центру щодня роблять подвиг. І це не перебільшення, це саме те слово. Вони приносять добрі новини та радість тим, хто цього дійсно потребує.
З цього джерела повинна поширюватися така ментальність милосердя і любові, солідарності з убогими в цілому нашому суспільстві. Я маю надію, що ця подія, вона знайде свій резонанс в суспільстві. Бо багато людей є з потребами, з журбами, і вони потребують тої людської підтримки і Божої благодаті. Божа благодать приходить через людські руки, через людські серця. І саме ми сьогодні були такими свідками, як багато людей одні одних підтримують і в тому всьому відчувають велику радість. Я казав, що це радість не просто людська, але радість від присутності Бога між нами. Я вважаю, що тільки силою Божою можна творити справжнє і тривале добро.
Він об'єднує зовсім незнайомих людей та примушує їхні серця битися в унісон. Футбол – один з найпопулярніших у світі видів спорту. Україна – не виняток. На полі суперництво, азарт та бажання перемогти. Трибуни вболівають за своїх кумирів. Майже все як у великому спорті. Турнір «Юніфут» зібрав в одному приміщенні дітей-сиріт з кількох інтернатів Львівщини. Вони згуртувалися в команди, і кожен хотів зіграти якнайкраще, показати на полі вищий пілотаж. Хлопці не приховують хвилювань і охоче розповідають, за що люблять саме цей спорт.
Там суперництво сильніші є, слабші.
Дуже цікаво перемогти, проти якоїсь команди зіграти.
Можна побігати, командна гра, дружня гра, психологічна гра.
Мені футбол подобається, бо я стою на воротах.
В команді я нападаючий. Я вже десь забив до 50 голів.
А як взагалі враження від сьогоднішнього турніру?
Переживаю. Не знаю, може виграю, а може і ні.
Організатори – відділ спорту місії Центру опіки сиріт. Вони кажуть, головна мета – відібрати найсильніших для турніру з міні-футболу у Польщі, а ще поєднати приємне з корисним.
Перш за все, ми показуємо дітям, що вони не є байдужі, ми не є байдужі до них, і вони нам є дуже важливі. Також важливе їхнє здоров'я і те, що вони будуть займатися спортом. Тобто ми пропагандуємо спорт дітей ще з малку, щоб вони мали здоровий спосіб життя.
Це дає змогу дітям з різних інтернатів між собою перезнайомитися, ну і встановлювати вже якийсь контакт. Друге, це розвиває їх і відволікає від всяких дурниць, того що коли вони знають, що буде проводитися турнір, вони вже всю свою увагу, всі свої зусилля, вони живуть тим, вони зосереджують на тому, щоб тренуватися і підготуватися і здобути кубок.
Не тільки активний, а й християнський спосіб життя. Спорт допомагає навчитися поважати одне одного, впевнені духівники. Тому церква лише підтримує різноманітні змагання.
Наші тренування розпочинаються з молитви, наші турніри розпочинаються з молитви. І попри такий спортивний азарт, який є на полі, є також це, ну, віра в Бога, так, любов до свого суперника і десь повага до нього.
Від аматора до професійного спортсмена не так вже й далеко. Якщо є природні задатки, бажання вдосконалювати себе та працювати, то попереду успішна спортивна кар'єра. Тому Федерація футболу Львівщини завжди підтримує схожі турніри.
Мені дуже приємно, що до цього долучаються і капелани Греко-католицької церкви. І дуже приємно, що вони вже не перший турнір проводять. Ми чим можемо сприяємо проведенню такого турніру. Це говорить про те, що інтерес до спорту, до футболу зростає, а це майбутнє нашої держави.
Медалі та кубки – це ще не все, що отримали переможці. Зустріч зі своїми кумирами – ось найкращий подарунок. Привітати дітей на футбольне свято приїхали гравці ФК «Карпати». Футбольний клуб часто відвідує сиріт з Новомилятинського інтернату, що в Буському районі. Тому і гравці, і їхній фан-клуб знає, скільки радості зазвичай приносять дітям такі зустрічі.
Там в дитячому будинку 30 дітей, і ми постійно для них організовуємо різні речі. Футболісти приїжджають туди, ми граємо з ними в футбол. Зараз, думаю, може в майбутньому показати їм, у нас є регбійна команда, регбі з ним пограти. Любим способом долучати їх до спорту. Їм
Такі турніри Центр опіки сиріт планує організовувати щосезону і не лише з міні-футболу. Все для того, аби йти з Богом у серці до нових перемог. Коли хтось з наших рідних помирає, нас це болить. І болить довго. Навіть той, хто до храму ніколи не ходив і в Бога не вірив, після особистої трагедії звертається до Всевишнього і запитує, за що? Про втрату важко згадувати, тим паче говорити. Страшно. А ще страшніше, коли цей світ покидає дитина. Вона стає маленьким ангеликом, який хоче крильцями обійняти нас усіх. Але не може, бо ми бавимося з нею в хованки. Суспільство часто заплющує очі на дітей зі страшним діагнозом рак. І поки дорослі живуть, онкохворих малюків з кожним днем стає все менше. На 1 мільйон менше щороку.
Вони вже не діти, а дорослі діти. Рак примушує їх вести з ним війну. Вони борються і у багатьох випадках навіть виграють деякі битви. Буває, що і перемагають хворобу, і вона відступає назавжди. Іллі 14 років. Востаннє він воював з недугою 9 місяців тому. Зараз гостра лімфобластна лейкемія у ремісії.
Погано. Погано було дуже. Ну і аналізи падали, переливали нам кров.
Це було раптово, піднялась температура, ми шукали, в чому справа. Потім через деякий час нас відправили в Чорнобильську лікарню і через тиждень нам сказали, що у нас діагноз гостра лімфобластна лейкемія. Почалось лікування важке. У нас були перерви, 3 місяці лікування, потім нас відпускали додому, так, щоб дитина могла трішечки відпочити, і знову починалося все. Я молилася Богові. Підтримка моїх друзів, моїх близьких. І віра в те, що все буде добре.
Наталя очолює один з благодійних фондів Львова, волонтери якого працюють з хворими дітьми, враховуючи й тих, хто бореться з раком. Жінка каже, незважаючи на біль, страх та решту труднощів, з якими щодня зіштовхуються всі ці діти, вони як ніхто знають ціну усмішці.
Вони класні. Я вам чесно скажу, в нас проводяться зараз заняття в 13 відділеннях в різних львівських лікарнях. Це є травматологія, це є загальне дитинство в Охматдиті, це є алергологія на Орлика і неврологія. Але черга волонтерів, які хочуть піти на творчі заняття, стоїть в онкологічні відділення. Ми не пускаємо волонтерів, тобто ми не можемо всіх пустити, тому що і діти звикають до волонтерів і так далі. І ми обмежуємо, але найбільше людей хочуть йти в онкологічне відділення, а особливо ті, хто хоч раз там вже побував.
Діти, які одужали від раку, це вже переможці. Саме для таких, як вони, були запроваджені міжнародні спортивні змагання у Москві «Всесвітні ігри переможців». Цього року Олімпіада відбулася там вже вчетверте. Звідти повернулися наші троє львів'ян, серед них й Ілля. Перед від'їздом хлопець хвилювався. Неспокійною була і його матір, адже попереду для них були чергові змагання, але вже, на щастя, не з хворобою.
Дитина отримує багато позитивних емоцій, побуває в іншій країні, познайомиться з іншими людьми. Ну і це все буде, я думаю, впливати на його стан і буде йти на покращення його здоров'я.
Переможці вже вдома. Вони повернулися зі столиці держави нашої східної сусідки. Вже в аеропорті їх зустрічають рідні і плачуть від щастя. Анні 15. Вона, як і ще двоє наших спортсменів, боролася за нагороди у трьох категоріях – біг, стрільба та футбол. Отримала аж три медалі.
За стрільбу, за футбол і за біг.
А хто був найважчим суперником?
Не знаю, в футболі найважча команда була.
Катерина також повернулася зі змагань. Дівчина взяла золото зі стрільби.
Я взагалі не надіялася, що я щось виграю. Я от вирішила, ну, я знала, що я добре стріляю, бо мене вчили стріляти, то я там думала, може, якесь третє місце займу. А так то якось не дуже викладала великі надії на змагання. Просто приїхала подивитися, що це таке, подивитися таких дітей, як я. Тяжкі були ігри трохи, особливо біг був дуже тяжкий. Я там пробігла останньою, але на стрільбі вийшла першою. То було такі змішані емоції, що ти вже розстроєний, що тобі навіть того третього місця не дав, а тут так бах, ось озвучує, що ти перша, що ти переможець, і тут якось так. Але, як сказали на змаганнях, всі ті ж діти, які ми там були, ми вже переможці.
Батьки юних переможців ледь стримують сльози щастя. Вони пишаються своїми дітьми.
Я пишаюся всіма дітьми, які там були на тому. Ну, свою, ясно, що пишаюся дуже. Особливо, коли говорять Україна перше місце, золото, то неймовірно. Неймовірне відчуття.
Ми дуже задоволені, дуже раді. Емоції зашкалюють. Ну, готувалися, приїхали, чекали давно на неї. Дуже задоволені. Дома вже розказали всім, <laughs> всі пишаються, всі задоволені. Та вона ще ніколи ніде не була, ніколи ніде не перемагала. Та ми дуже довольні.
Загалом змагання у Москві відвідали 4 сотні підлітків з 12 країн світу. Організатори змагань на місці кажуть, такі ігри – це не просто спортивний захід, а й реабілітаційний проект, оскільки впродовж останнього десятиліття у дитячій онкології стався прорив, одужує більше 70% дітей, і багатьом із них потрібна допомога саме у поверненні до звичайного життя. На іграх переможців малюки долають свої страхи. Наталя супроводжувала львівських учасників до Москви, і вона погоджується з думкою своїх колег з-за східного кордону.
Було багато діток таких, що якісь мали після лікування якісь там обмеження, хтось з ручкою, хтось хромає. У нас був таке чудо було на одній ножці, яке грало в футбол, яке бігало.
От, хлопчик, який на протезі, він мав друге місце в плаванні. Це серйозні спортивні досягнення. Тобто, попри все, попри те, що ми їх всіх дуже любимо, це було правдиве спортивне змагання. Як ми переживали, коли наші дівчата, коли ділили от результати в стрільбі, це були такі емоції. Ми до останнього не знали, ми маємо дві медалі чи ми маємо одну медаль. Нам по секрету сказали, що скоріше всього одна з дівчат має медалі. Коли назвали Аня бронза, потім називають срібло, і це не Катя, і ми всі такі, і потім називають Катерину, ну це були такі емоції, там вся команда верещала, ревіла, кричала, ми там, я не знаю, ну, наступні 5 хвилин ми бігали, скакали і плакали, ну чесно, тому що це такі емоції, ну направду, і коли ти бачиш, які вони, ті діти, ми бачимо, які вони в відділенні. Ми проходимо з ними разом цей шлях, ми проходимо з родинами цей шлях. І коли ти бачиш через рік, через два тих дітей, і коли майже нічого не нагадує про це страшне відділення і ту страшну боротьбу, яку вони вижили, ну, це просто класно. І такі ігри ми мріємо і ми серйозно задумуємося над тим, щоб провести такі ігри на Україні. Відбірковий тур до всесвітніх ігор переможців провести на Україні, і, напевно, це буде саме Львів. Ну, ми чомусь так вирішили, що це має бути Львів.
У новому сезоні на вас чекають нові теми та нові життєві історії. Тож не пропускайте, вмикайте ТРК Львів щосуботи о 10:30 та дивіться соціальний проект про людей, які долають свої труднощі та радіють кожному дню. Проект «Подаруй надію». І усміхайтеся, тоді доля обов'язково усміхатиметься вам у відповідь. Зустрінемось.